Незалежність важлива по всім напрямкам, можливість самостійно приймати рішення, розподіляти ресурси, обирати пріоритетні напрямки, сприяє розвитку та зростанню. Сьогодні в українських громадах створюються цікаві проекти, які покращують життя українців і знаходять рішення складних питань. Про це ми поспілкувалися з нашою наступною гостею.
Розкажіть нам, будь ласка, чому важливо мати стратегію «Громада дружня до молоді»?
Ну, взагалі, молодіжні стратегії – це досить важливий елемент в роботі територіальних громад, тому що якщо громада орієнтована на розвиток, вона має бути орієнтована на молодь. Бо молодь складає не лише активну частину населення, яка прагне змін. Якщо молодь залишається в громаді, то для громади це дуже великий потенціал розвитковий. І насамперед не лише в площині там, економічній, бо це робочі місця і здібні працівники, але й політичні. Бо молоді депутати, як правило, зорієнтовані на, на дуже гарні практики, які можна застосовувати, в тому числі європейські, в розвитку своєї території. І громади, формуючи стратегії молодіжного розвитку, таким чином максимально намагаються залучити молодь до участі у прийнятті місцевих рішень.
А яка роль молоді, молодіжної ради саме та молодіжних організацій в громаді?
Молодіжні ради – це не структурний підрозділ територіальної громади, сільської, селищної чи міської ради. Молодіжні ради – це дорадчий орган, який утворюється органом місцевого самоврядування, але разом з тим молодіжні ради об'єднують найактивніших представників міста, села чи селища, чи усієї громади, об'єднуючи молодь із старостинських округів. І таким чином ця активна молодь стає своєрідним магнітом ініціатив, ідей, проєктів, або навіть і об'єднань якихось громадських, які розвивають уже ідеї цієї молодіжної ради. Я хочу сказати, що молодіжні ради на сьогодні в територіальних громадах Дніпропетровщини стали досить важливим елементом активізації місцевого населення, бо завжди ті ідеї, ті проекти, які ініціюють ради, вони завжди, як правило, підтримуються і дорослим населенням, бо в кожного юнака чи дівчини є батьки, які зацікавлені в тому, щоб їхні ідеї втілювалися в життя.
А як саме війна змінила фокус діяльності молодіжних об'єднань?
Звичайно, війна змінила фокус діяльності молодіжних об'єднань, ну і насамперед Цей фокус в основному зосередився сьогодні в волонтерській роботі, в допомозі Збройним силам України, в організації прихистків, шелтерів, допомоги внутрішньо переміщеним особам, які е, так чи інакше за певних обставин були вимушені переїхати зі своїх місць проживання. І от вони опинилися в громадах Дніпропетровщини. То, власне, я можу сказати і підтвердити, що саме молодь виявила найбільш таку активну емпатичну участь у е, задоволенні потреб внутрішньо переміщених осіб. Ну і, звичайно, левову частку зміненого фокусу в роботі молодіжних рад – це патріотичні ініціативи, які сьогодні вони проявляють. І таких ініціатив ми маємо сьогодні досить багато. Бо якщо до війни в основному молодіжні ради, їх діяльність спрямовувалася на самореалізацію і, скажімо так, виявлення тих напрямків, які більш цікавили молодь з точки зору їх власного розвитку, то події воєнного стану якраз перефокусували в основному увагу молоді до основних пріоритетів життя громади. І це стало ось тим моментом, що молодь все більш активніше приймає участь в діяльності місцевих територіальних громад, і на них сьогодні дуже покладаються керівники органів місцевого самоврядування.
А можете, будь ласка, більш детально от і ґрунтовно пояснити, чому позиція «громада дружня до молоді» вона є стратегічно вигідною?
Звичайно, стратегічно вигідною позицією громада дружня до молоді є саме тому, що у тому випадку, якщо орган місцевого самоврядування максимально співпрацює з молодіжними організаціями, з молодіжними радами, то, як правило, в таких сільських, селищних, міських радах максимально вирішуються і проблеми молодіжні, і молодь залишається жити в тих громадах. Я можу навести приклад Перещепинської міської ради і утвореної ними громадської ради. Вона була утворена як дорадча організація ще у дві тисячі вісімнадцятому році, тобто це статус довоєнного створення цієї молодіжної громади, або як ніжно її в громаді називають молодіжка. Але справи, які започаткувала ця молодіжна організація ще до війни, вони стали досить м, таким великим базисом для тих проєктів, які реалізувала громада під час воєнного стану. Ось, здавалось би, війна, що можна, які проєкти ще можна реалізувати? Але молодь якраз тут задала тон і лідерство. Вони написали дуже багато проєктів, які були подані на різноманітні європейські гранти. І завдяки, наприклад, цим проєктам в громаді створився і з'явився коворкінг-центр для переселенців. Завдяки проєктам молоді було організовано ярмарку на підтримку Збройних сил України, і кошти, які були ем, ну, які були реалізовані під час цієї ярмарки, повністю були спрямовані на потреби тієї військової частини, яку обрала молодіжна рада собі для того, щоб надавати цю допомогу, ну, таке організували молодіжне шефство. Плюс патріотичне виховання, як я вже говорила, різноманітні флешмоби, які організовувала молодь, території змін, які вони організували під час громади. Ну, от, наприклад, у них є територія життя, територія лайф, вони так її називають, і це якраз та територія, де молодіжна рада, запрошуючи іншу молодь, презентує той стандарт спілкування, який є сьогодні сучасним, цивілізованим і спрямований на здоровий спосіб життя. Візьму приклад іншої громади, Новоолександрівська громада. Молодіжна рада там створилася в дві тисячі дев'ятнадцятому році, але от зараз молодіжну раду з часом її розвитку очолив поліцейський офіцер громади Сергій Шлома. І якраз от за його уже керівництвом молодіжною радою було дуже багато зроблено з точки зору розвитку безпекового простору громади. Погодьтесь, під час війни це особливо важливо, і молодь під керівництвом пана Сергія сьогодні реалізувала дуже багато ідей, які, знову ж таки, допомогли і жителям громади, і внутрішньо переселеним особам. І от зараз молодь працює активно над ініціативою, яка об'єднує всю територію, допомагаючи шелтеру, який утворений на Волоському старостинському окрузі цієї територіальної громади і відомий в усій Україні, бо прихистив тисячі людей, які тікали з Донецької, з Луганської області від воєнних дій, і саме тут, на Дніпропетровщині, знайшли прихисток. Хочу привести приклад Покровської селищної ради і їхньої молодіжної ради, яка утворена була ще в дві тисячі шістнадцятому році. Це, це чи не найперша наша молодіжна рада в органах місцевого самоврядування Дніпропетровщини. Але ті справи, яку, які реалізувала молодіжна рада, це на сьогодні не лише святкові заходи, це не лише молодіжні заходи, це не лише якісь там ярмарки, виставки, флешмоби тощо. Молодіжна рада сьогодні активно приймає участь у політичному житті Покровської громади. Ну, наприклад, у них є молодіжна акція «А що зробив твій депутат?» І молодь активно цікавиться діяльністю депутатів на своїх е, виборчих округах. А це означає, що молодь стає дорослішою з точки зору і результатів місцевих виборів. Бо коли ми обираємо людей, або просиділи вдома і не пішли, там не проголосували, а потім говоримо, у нас дуже поганий сільський, селищний чи міський голова, то чи приймали ви участь у виборах? А місцева молодь Покровської селищної ради от на сьогодні ось така політично свідома, вона цікавиться і діяльністю тих осіб, які є виборними. І ще приведу приклад Іларіонівської нашої громади. В цій громаді молодіжна рада зараз на стані утворення, але який цікавий факт.
Щоб ініціювати створення молодіжної ради, Іларіонівська громада за ініціативою Іларіонівського селищного голови Дмитра Екзархова склала молодіжний паспорт громади. І в цьому молодіжному паспорту чітко зафіксувала те, що із чотирнадцяти тисяч населення громади більше семи тисяч, а це, ну, там з, уже з сотнями, це п'ятдесят два відсотки від загальної кількості жителів, це молодь віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Дуже часто мені задають запитання ті, хто е, був і залишається противником реформи місцевого самоврядування, децентралізації, е, запитання стосовно того, що зробила ваша децентралізація? Вона позбавила насамперед села молоді. Тому я хочу привести в приклад цю Іларіонівську громаду. п'ятдесят два відсотки – це молодь від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. І тому, от, сформувавши цей молодіжний паспорт, де не просто кількісно зафіксовано е, молоді жителі, які проживають в цій громаді, але й проаналізовано, проведено було з місцевими, з місцевою молоддю, саме з цим віком з чотирнадцяти до тридцяти п'яти, опитування, які пріоритети їх життя в громаді сьогодні є і які вони вважають на майбутнє пріоритетними напрямки розвитку територіальної громади, чого їм не вистачає, що б вони хотіли змінити, як вони хочуть приймати участь у житті територіальної громади. І ось на основі цих запитань, на основі такого опитування, там було велике опитування, близько вісімдесяти запитань поставила місцева влада перед молоддю, було якраз і визначено основу діяльності молодіжної ради, яка, власне, зараз і створюється. І я впевнена, що за такого підходу, який продемонструвала Іларіонівська територіальна громада, молодіжна рада буде в них працювати досить активно.
А скажіть, будь ласка, тепер, що можна порадити саме органам місцевого самоврядування для ефективного партнерства з молодіжними організаціями і для і як їх допомогти і втримати саме у громаді?
Ну, насамперед, я б хотіла порадити органам місцевого самоврядування будувати стратегії роботи з молоді по протоптаним стежкам. От у нас є така приказка українська, що всі дороги будують по протоптаним стежкам. Тому треба спочатку запитати у молоді, а що вони хочуть, яка їхня роль в житті громаді, і як вони бачать себе в цій громаді в перспективі її розвитку. І ось тоді, коли ви почуєте, точно так, як це зробила Іларіонівська громада, тоді, коли органи місцевого самоврядування зрозуміють, які ж пріоритетні запити є у молоді, тобто потрібно виявити їх потреби і потім на основі цих молодіжних потреб формувати свою місцеву політику з тим, щоб на основі вже, ну, скажімо так, запропонованих молоддю напрямків готувати певні рішення, реалізувати певні проекти.
А ми сьогодні чітко фіксуємо той факт, що молодь дорослішає з точки зору власних пріоритетів. Якщо раніше пріоритетами було змістовне дозвілля, якщо раніше пріоритетами були, ну, якісь там, скажімо так, заходи ем, розвиткового напрямку саме для молоді, то сьогодні молодь говорить серйозно про створення нових робочих місць на території громади, які б могли б задовольнити їхній інтелектуальний рівень, бо молодь сьогодні високоосвічена, у молоді сьогодні досить високий запит на те перше робоче місце, яке вони хочуть отримати. І от якщо громади почнуть орієнтуватися на от такі основні пріоритети молоді, то тоді їх молодіжна політика буде максимально виграшною. І тоді молоді юнаки і дівчата не будуть шукати своєї щасливої долі в великих містах, а з задоволенням залишаться працювати в селах і селищах для того, щоб розвивати ту територію, на якій, на якій народився. Знову ж таки, є така приказка: де родився, там і згодився. Ну, тому це головна порада – враховувати потреби молоді.
Дякую вам велике. Сподіваємося, що такого буде ставати більше і саме буде розвиватися, тому що молодь – це дійсно наше майбутнє. І дуже приємно було з вами спілкуватися. Дякую вам.